Для того, щоб відправити дитину в елітну школу-пансіон, у англійців є вагомі причини. І це не тільки високий рівень академічної підготовки, жорстка дисципліна та налагоджений побут учнів. Важливою причиною є позитивне оточення та зв'язки, які формуються з юних років на все життя. Якщо з вашою дитиною снідає син королівського роду або майбутній прем'єр-міністр, в неї точно не буде проблем з майбутньою кар'єрою. Другою причиною загальної англійської любові до шкіл-пансіонів є реальна допомога, яку вони надають у професійному та кар'єрному самовизначенні. За час навчання школяр встигає спробувати себе в наукових дослідженнях, спорті, музиці, театрі, соціальному проєктуванні та багато чому іншому. Учні зустрічаються із знаменитими музикантами, діючими політиками та відвідують сусідні країни з навчальними візитами. А за тим, як учень проявляє себе, спостерігають не тільки вчителі-предметники, а й особистий консультант з навчання – т'ютер. Після закінчення такої школи високий бал A-Level стає перепусткою у будь-який університет світу, а випускник точно знає, чим він хоче займатися у житті.